Улюблений аромат. Я обожнюю фавна. Це просто я в дитинстві хотіла бути фавном. Після фільму про Нарнію я мріяла <laughs> бути фавном, і мене дуже цікавили вони як міфічні істоти. Вже перший листочок просто долетів до землі, і я вже відчуваю осінь. Я не знаю, як ви, але я народилася восени, і для мене осінь – це найкращий час, який лише може бути взагалі за весь час року. За весь рік я чекаю осінь і чекаю весну. І от нарешті, нарешті ми дочекалися, і можна носити всі найкращі, просто найдушніші, може, в якихось моментах аромати. Я дуже, дуже люблю парфуми і витрачаю на них досить велику кількість грошей. Але зараз це трошки на стопі, бо в мене вже <laughs> немає місця для нових парфумів. І, здається, я вже обрала всі, які хотіла. І основна моя категорія – це, звичайно, парфуми на осінь. Тому в мене є що вам порадити. На фоні у нас така трошки атмосферка. І от атмосферка у вигляді білої собаки, яка завжди спить, бо це сон білої собаки, яка буде релаксувати під цю чудову свічку. Це дуже класна свічка, там всередині є каміння аметисту і такі штучки, типу як дерево, і вона хрустить як камін. Мені дуже подобається. Як я писала на заставці, це міфологічні аромати. Вони настільки незвичайні, можливо, моя освіта дає допомогу у цьому. Кожен аромат я асоціюю з чимось, з якоюсь книгою, з якимось персонажем, з якимось чимось незвичайним. І це дуже, дуже допомагає, ну, відчути цю роль, коли ти хочеш бути якимось фавном, наприклад, або якоюсь паночкою Гоголя. Так, ми маємо і таке. Переходимо. І якщо ми вже почали про паночку Гоголя, то я пропоную почати з цих двох чудових ароматів з дев'яностих років. Я дуже рада, що вони, що Cacharel зробили їх новими у стилі старих, тому купила одразу обидва. І це Eden Він просто пахне як якась кікімора, як якась мавка. Щось неймовірне. Він дуже білоквітковий. Я дуже його люблю. І він просто прекрасний на початок осені, на кінець серпня, коли погода вже трошки така, є цей вітерець холодний, але ще досить тепло. І ці білі квіти просто чудово розкриваються. Він такий дуже гарний, дуже гарна коробочка у нього. То якщо ви хочете вайбу якоїсь мавки, то це Еден, це сто відсотків він. Але якщо ви хочете вайбу трошки такої панночки, то це Лулу. Він теж дуже такий класичний, старий аромат. А, можливо, у когось навіть у мам він був, або у вас він був. Він теж такий класичний білоквітковий, трошки, мені здається, жовтих квітів, неймовірно стійкі, недорогі. Мені здається, я купувала кожен за десь там двадцять євро. Скільки тут, тридцять мілілітрів чи щось таке. І вони чудові, вони дуже такі відчуваються як міфологічні, міфологічні героїні. Тоді варто почати з от таких, якщо ви хочете трошки Гоголя. Не відходячи від Гоголя, звичайно, серед топу осінніх ароматів має він бути. Це класичний опіум, це просто класична церква. Я настільки люблю аромат церкви всередині, мене дуже заспокоює аромат ладану, але вся ніша здається ніякою і дуже легкою, вона зникає буквально, ну, хвилин через тридцять, поки ось ця легенда, ось ця легенда буде триматися, навіть коли ви помиєтеся. А якщо ви ще знайдете у екстракті, то взагалі. Я обожнюю класичний опіум, це просто вершина, бо, ну, <clears throat> насправді я б дуже хотіла спробувати щось від Філіппо Сорчинелі, але я не знайшла його у Відні в магазинах. Але по опису, мені здається, там мають бути такі самі стійкі аромати. Сподіваюся, щось колись замінить опіум у церковності, але я не впевнена, бо всі любителі парфумерії знають, що от опіум – це імба. І його, ну, Навряд хтось може перебити. Класика, класика. І, напевно, на цьому ми закінчимо з люксовими ароматами, бо з люксу це все, що в мене є, і все інше – це ніша, з якою хочу вас познайомити. Це не ультрадорога ніша, це, я б сказала, така дешева і середня, але переходимо до неї. І, скажімо так, безпечна класика осінніх ароматів – це, звичайно, репліка Autumn Vibes. Просто чудовий аромат, яким можна обливатися. І він досить нестійкий, але приємний. Комусь він пахне солоними огірками, але у мене питання до цих людей, кому він пахне солоними огірками, де ви їх тут чуєте. Але загалом для мене це запах такого залежавшого листя, яке лежить десь під деревом і трошки вже почало бродити, перегнівати. От це він. Я дуже його люблю. Він е, не має якихось солодких нот, як на мене. Бо, наприклад, By the Fireplace від репліки там, звичайно, є. Там є такі якісь смажені каштани, щось таке солодке, більш на ярмарок схоже. Але я люблю більш ось такий гіркуватий Autumn Vibes. І я використовую його досить часто. Іноді навіть влітку, коли холодні дні. Бо, ну, я не знаю, я його дуже люблю. Напишіть, як. Я думаю, що він є у, майже у кожної людини, яка любить осінні аромати, бо, ну, це якась така класика, це якось так вже прижилося. Він чудовий. Дуже його раджу. Дуже такий осінній. Це туалетна вода для мене просто буквально якийсь одеколон. Просто можна пшикатися і кайфувати від цього аромату. Дуже раджу. Якщо придивлялися до цього аромату, то беріть. Він ніколи не вийде з моди, він буде найактуальнішим осіннім ароматом. Я думаю, ще, ох, десятиріччя. Трошки підіймаємо ставки. А, переходимо до двох ароматів від бренду, який я дуже люблю. Це Etat Libre d'Orange. Ось такий у нас тут. Це архів шістдесят дев'ять, адреса, де знаходиться а, фабрика, де знаходиться офіс Etat Libre d'Orange. І це післяобідній сон Фавна на честь відомого балету.
Ось такий. І розкажу про кожен окремо. Архів шістдесят дев'ять, він такий десь посередині. Загалом теж можна носити його, коли лише починає якийсь такий вайб осені з'являтися, от, наприклад, зараз. Хоча зараз серпень, але от є вже якісь такі натяки на осінню атмосферу. Я його <laughs> знайшла у Тіктоці у підбірці ароматів до фільмів, і він був зазначений як ідеальний аромат до фільму Стенлі Кубріка з широко, широко заплющеними очима. От він. Бо тут дуже багато таких свічок, дуже багато якихось прянощів. І насправді він класний у цьому плані, мені він дуже подобається. Тут навіть така є слива, але е, я не відчуваю цього фільму у ньому. Мені здається, до цього фільму більше пасує навіть Опіум, ніж Архів шістдесят дев'ять. Але він дуже такий цікавий. Він дуже такий реально спайсі, і це відчувається. Він трошечки такий м- п'янкий, я б назвала, бо ця слива з цими спеціями, вона якось контрастує трошки. Але, наприклад, декому вона відчувається як вишня, хоча тут заявлена слива, і я, наприклад, відчуваю чітко сливу. Я б не сказала, що це стійкий аромат, як бачите, він використовується досить часто. Але, тим не менш, він класний. Має він стосунок до Стенлі Кубріка? Я думаю, ні. <laughs> Ні. Має він стосунок до осені? Я впевнена, що так. Бо він такий тепленький. Але якоїсь сильної містики у ньому немає. А от у другому містика просто була основою і головною ідеєю створення цього аромату. Насправді, для мене це аромат «Моя Римська імперія», про який я можу говорити просто годинами. Я не розумію, яким чином можна було створити так ідеально по таймінгу розкривання аромату. Таким чином виходить це щодо балету. І у цьому балеті відбувається розкриття. Одразу там фавн лежить серед скошеної трави, потім приходять німфи, у яких у волосі троянди. І ми це відчуваємо по розкриттю цього аромату. Стартує він просто а, неймовірними медовими якимись нотами, таким Відчуттям безтурботного сну, буквально як цей фаун. І таке трошки сіно, різнотрав'я, дуже-дуже-дуже приємний аромат. Я його обожнюю. Ще його дуже класно поєднувати з Autumn Vibes. І поступово цей аромат там десь починає виступати троянда. Така дуже-дуже легка, але основа – це такі сухі квіти, сухі рослини, сухе сіно, яке наче полите медом. Я його обожнюю. Це просто нереальний аромат. Він дуже-дуже-дуже приємний. І я... це остання моя покупка з парфумів. Подивіться, який він ще гарний. Ну, мені дуже подобається. Ну і підвищити градус я пропоную з Byredo. Це два моїх улюблених аромати. Я з Byredo люблю лише ці два аромати, але, здається, у них був такий, я не пам'ятаю, як він називається, був а, класний аромат такого чорного чаю, але, здається, його зняли з виробництва. Я не встигла його купити, мені він дуже подобався. А, наприклад, якісь такі найвідоміші їх аромати, типу Gypsy Water, мені взагалі не подобаються. Для мене вони на мені не сидять, вони з мене злітають одразу, і я їх загалом не дуже люблю. Для мене це надто такі якісь, типу, офісні аромати, дуже такі легкі. Я люблю щось таке більш медове, листяне, болотне, щось таке важке. Але, наприклад, я не дуже люблю вуд. Ось такі парадокси. І я думаю, варто почати з бібліотеки. Бібліотека – це така чудова класика. Я помітила, що в університеті всі е, <laughs> викладачі і науковиці восени починають використовувати саме бібліотеку. І тому вона так часто грала у моїй уяві. Завжди, коли сидиш десь в кабінеті поряд з якимось колегами, то ти відчуваєш, хм, від них всіх пахне бібліотекою, а від мене ні. І мені дуже подобався цей аромат, хоча я спочатку думала, та ні, не буду купувати, бо він є у всіх, не такуся. Але я просто думаю, блін, чого, чого я маю собі казати ні, бо він вже у когось є. І це чудовий аромат. Я теж його дуже люблю, він дуже солодкий. А, комусь там пахне бинтами десь, але ну, насправді <laughs> я такого не відчуваю. Він дуже теплий, дуже солодкий, дуже ніжний, але при цьому має такі ноти Як на мене, теж такої якоїсь терпкості, як осінь, як цей холодний вітер восени, коли от він подув і трошечки так стало неприємно. І не все так солодко. Це як такий теплий сезон осінній. Ні, чудовий, чудовий, чудова база. І мені здається, він не сподобається всім, бо у ньому є така дуже солодка нота. Я не знаю, що це за нота, але не знаю, з чим її порівняти. Як у якихось відгуках порівнювали, що ось це аромат епітелію, який залишається на сторінках книг. Я б так не сказала. Я не відчуваю тут ніякого епітелію. Я думаю, хоча, можливо, ця солодість така... Ой, у нас так темно стало. Можливо, ця солодкість є, типу, намаганням у цей чудовий якийсь епітелій з рук на старих книгах. Але я відчуваю його як щось дуже таке ніжне. Мені здається, якщо б у принцес були аромати, у Бель точно була б бібліотека, бо ну хто як не Бель. Вона просто одразу блискавично у мене в голові, коли я чую цей аромат. І він дуже такий милий, не стервозний, <laughs> як, наприклад, інший аромат від Byredo – це чорний шафран. Деякі називають його старшим братом бібліотеки. Ну, я не впевнена в такому формулюванні. Я б не сказала, що це старший брат бібліотеки, але тим не менш. Він пахне дуже приємно. І ох. Ну, у них є, напевно, схожий вайб, схожий вектор. І я б сказала, що чорний шафран – це більш така зріла Бель. І якщо бібліотека – це якраз Бель на початку мультика, то це вже, напевно, поживши декілька років з чудовиськом. Але він дуже благородний, він дуже приємний. І це просто два моїх найулюбленіших аромати. Black Saffron більше про те, коли ти заходиш у кімнату, і люди, ну, дивляться на тебе, бо вони відчули цей аромат. Він дуже такий акцентний, бо бувають, наприклад, аромати, ну, просто які доповнюють нормальну людину, і ну, ти відчуваєш, що хтось приємно пахне, але цей, коли я чую від когось його там, на вулиці, я одразу звертаю увагу, бо Ну, це пахне прям дуже приємно. Дуже люблю його. Але я зробила колись дуже велику помилку. Я взяла його на липень як єдиний свій аромат у поїздку на три тижні. І досить часто використовувала його як свій аромат на щодень. І це була просто гігантська помилка, так не варто було робити. Бо на якийсь етап мене так нудило від нього, я просто не могла його бачити, <laughs> не могла його відчувати на собі, саме на собі. І я його дуже довго не носила. І переходимо до останнього аромату, просто перлини моєї такої dark колекції на осінь. Ну і звичайно, і звичайно, перлина моєї колекції – це останній подарунок, який мені зробили. Це аромат від Heretic Parfum Nosferatu, який був зроблений якраз під фільм. Тут тридцять мілілітрів, дуже важко було його знайти насправді. І тут, якщо ви бачите, написано Уде Макабре. Така у нього концентрація, концентроване зло буквально. Це для тих, хто дуже любить такі аромати дощу. Основа цього аромату – це петрикор. Петрикор – це аромат, який ми відчуваємо, коли пройшов дощик. І саме цією такою вологою, такий дощик, як влітку, типу пролило і пройшло. Це такий озоновий аромат. Ні-ні-ні-ні-ні. Це аромат такого м- якогось погребу, якоїсь трошечки плісняви на стінах, такий трошечки моху. Це коли такий аромат ви відчуваєте серед лісу або таких дуже-дуже старих кам'яних стін. От, наприклад, коли я жила у Львові, то там були якраз такі стіни. Я жила у старому будинку у центрі Львова, і він пах петрикором. Прям ідеальна, ідеальне місце для життя любителів цього, цієї ноти. І от Носферату якраз він такий. І тут петрикор поєднується з... Ну, з чим може поєднуватися Носферату петрикор? Ну, з бузком, звичайно. Він поєднується з бузком, який спочатку є, але потім його вже немає, і залишається цей петрикор. А, взагалі цей аромат дуже специфічний, він відчувається якось трошки страшнувато, коли ти його наносиш. Ти наче відчуваєш якусь тривогу від цього аромату. Але я думаю, що в цьому і є сенс, бо це ж все-таки аромат, який пов'язаний з Носферату, з графом Орлоком, напевно. І ти не можеш сказати, що в тебе викликає цю тривогу, але вона в тебе присутня через цей аромат. Якщо, наприклад, фаун, він дає трошки такого балдіжа, ти просто розслабляєшся, ти не відчуваєш взагалі нічого такого, типу, ти не думаєш, що буде завтра. То з Носферату ти боїшся, що буде завтра. Це просто чудовий, чудовий аромат до колекції. Я не впевнена, що це класний аромат, якщо за водичку прийшла попити. Я не впевнена, що це класний аромат, якщо ви хочете на щодень. Взагалі, майже всі ці аромати, які були сьогодні, це чудові аромати на щодень, але Носферату ні. По-перше, бо його важко знайти, і це більш такий колекційний елемент, дуже гарний, якого я не думаю, що будуть якісь перевидання. Але інші навіть дуже. Тому я б радила, якщо у вас є змога десь його понюхати, то, звичайно, спробувати. Він дуже цікавий. Але якщо немає, я клянусь, він дуже прикольний, дуже цікавий і дуже незвичайний, дуже містичний і міфологічний. Напевно, так пахнуть трансильванські вампіри. Я думаю, щось так. Стовідсотково. Тому, що я можу вам сказати? Якщо ви хочете базовий аромат на осінь, то беріть собі, звичайно, репліку і, звичайно, Autumn Vibes або By the Fireplace. Що ви більше, більше любите? Таке солодкувате або більш таке гниле листя. Ось це, ось це. Ідеальний варіант. Якщо ви хочете бути фавном, то, звичайно, пошукайте. Пошукайте це. Тут ви будете сто відсотків фавном. Це найміфологічніший аромат у моїй колекції на щодень. Це база. Якщо ви хочете бути таким херувимом, ангелом, який приземлився у церкву десь на Афон, я не знаю, то, звичайно, це опіум. Це база, основа, краса. Супер. Якщо ви хочете бути такою принцесою Бель, то, звичайно, це бібліотека. Стовідсотково. Byredo бібліотека для вас. А, я не знаю, якщо ви трошечки хочете бути Ніколь Кідман, яка трошечки десь там почула аромат е, е, якихось ритуалів від свого чоловіка, то це, можливо, Архів шістдесят дев'ять. В нього є такий вайб, але, як я казала, дуже незначний. Але якщо ви хочете бути мавкою, бути такою мавкою, яка от живе десь у якихось поліських лісах, поліських болотах, а не лісах навіть, то це, звичайно, Cacharel Eden. Це сто відсотків. Це база баз для такого світосприйняття. І я думаю, що на цьому можемо закінчувати, бо це була така цікава, як на мене, особисто підбірка ароматів. Можливо, деякі аромати буде важкувато знайти, але я сподіваюся, вони всі доступні до покупки, доступні до випробування вами. І якщо у вас є якісь аромати з цієї колекції, або ви вже щось пробували з неї, то обов'язково мені напишіть, бо я вже чекаю цей вайб, коли можна буде надіти тренч або вощаночку. Ой, і піти в якийсь ліс, напшикатися Носферату і піти з собаками в якийсь такий темний ліс, побродити. Я таке дуже люблю. Як ви проводите ще осінь? Розкажіть. Не забувайте нажимати на лайк, бо я бачу, що кількість переглядів зростає, але кількість лайків стоїть на одному рівні. Так би не хотілося, так діло не піде. Нажимайте. Підписуйтесь на мій канал, бо осінь – це найкращий час для початку бусту контенту. І побачимося. Хорошого вам дня!